Тут сорт Айрат. Можливо, я вже про нього і знімав відео. Помідори от такі цікавенькі. Що у них є, вони такі досить тверденькі. Помідорчики гарні, тверденькі. І от, ну, власне, чимось вони мені подобаються, власне, за їхню твердість. Смак такий ніби звичайний, але вони от видно, та, вони досить врожайні, хоча теж я тут непонятно, як я їх тут формував. Але, ну, вродили, досить гарно вродили. Досить гарні помідорчики. Чи хотіло би вирощувати їх знову, напевно, так. Ну, бо от привозиш помідорчики з дачі, ті такі, які м'якші, вони йдуть перші дні, чері, там діти їх з'їдають, а ті отак постоять, ці тверді, і потім, ну, їм ціни немає. Коли проходить 3-4 дні після того, як ти з дачі приїхав, якраз настає їхня черга. Ну і, звичайно, вони набагато краще, ніж те, що ми купимо в магазині.